Добрий вечір. Сьогодні у нас п'ятий день інкубації. Я для себе веду такий журнальчик, де я записую, який день інкубації, який календарний день, яка температура, волога. Ну і переворот, щоб я не забула вручну перевертати. Бачу, за останні дні в мене гуляє волога. Тобто вона в мене була 58, 57, 53, 57, 56, 63. Тобто, скоріш за все, в мене десь є бите яйце. І, наприклад, ось день 4 зранку я забула їх перевернути. Це не катастрофа. За один раз, за один непереворот взагалі нічого не відбудеться. Це життя, таке з усіма буває. Зараз будемо світити, перевіряти і шукати наші биті яйця. Овоскопую я овоскопом від теплуші, від мережі, саме елементарне. До цього просто фонарик, телефон. Можна навіть з цього починати, але він не так дорого коштує, щоб його не придбати. Вимкнеш світло. Так. Будемо просвічувати всі наші яйця по одному. Дивимося. Цьому погано, звісно, видно, але такі яйця, які плямисті, можна брати на інкубацію. Це не вважається там сильним дефектом. Тут видно павучок, ось зародок. Зараз буде десь яйце світліше, можливо, його буде видно краще, бо він якраз на хрестик попав. Зараз будемо дивитися. Ось гарно видно. Це є живе яєчко, запліднене, і воно вже почало розвиватись. Є такий, грубо кажучи, павучок. Пішов розвиток. Ми ці яйця на плідність не перевираємо. Не також. А, тут гарно видно. Є живе. Вони були приморожені, коли ще приморозки, ми їх забрали тільки ввечері. Ось якраз видно яєчко, яке не плідне. Бачите, як тут бовтається жовток. Тут навіть повітря є. Це, скоріш за все, воно приморожене, тому що воно не світиться так, як має світитись пусте яєчко. Воно просто примерзене. Так, це я відкладаю. Живе яєчко. Також живе.
Ти статично якось постав, бо тебе руки смикаються і не видно так.
Ось.
Угу. Прям на хрестику.
Угу. Ми просто всі хрестиком доверху, відповідно, зародок сплив доверху. Тут також є маленький, але він розвивається, це не означає, що він там замерз.